Закон про збільшення військового збору прийнято. Чого очікувати? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях. Я вам відповім. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Тимуром Алієвим та командою «7eminar». десятого жовтня Верховна Рада нарешті прийняла е, закон про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень у період дії воєнного стану. Серед іншого, закон збільшує ставку військового збору, вводить нових платників військового збору. Звісно, закон ще має підписати голова Верховної Ради, президент, його ще мають опублікувати. І на сьогодні нам відомо, що закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування. Платники П Д Ф О, <clears throat> ті, що і раніше були платниками військового збору, продовжують лишатися платниками військового збору. Єдине, що для них збільшується ставка військового збору з півтора відсотки до п'яти відсотків. А при цьому доходи платників військового збору визначені пунктом сто шістдесят два один Податкового кодексу, тобто для платників П Д Ф О, нараховані за наслідками податкових періодів до набрання чинності цим законом, оподатковуються за ставкою військового збору, що діяла до набрання чинності цим законом, незалежно від дати їх фактичної виплати, надання, крім випадків, прямо передбачених Податковим кодексом. Приміром, якщо ті самі дивіденди чи орендна плата були нараховані до набрання чинності цим законом, якщо навіть вони були виплачені після набрання чинності законом, то ставка військового збору лишається півтори відсотки. І ось той самий прямий випадок, він стосується зарплатних доходів. Адже перехідними положеннями закону встановлено, що доходи фізичних осіб у вигляді зарплати, <clears throat> нараховані виплачені платнику податків відповідно до умов трудового договору контракту за наслідками податкових звітних періодів, починаючи з першого числа місяця, в якому закон набрав чинності, оподатковується військовим збором за ставкою п'ять відсотків. Отже, якщо закон набирає чинності з, в жовтні місяці, то виходить, що заднім числом вже з першого жовтня всі зарплатні доходи мають оподатковуватися військовим збором за ставкою п'ять відсотків. При цьому перерахунок податкового зобов'язання з військового збору за ставкою п'ять відсотків з таких доходів або частини доходу, що були нараховані виплачені платникам податків в період з першого числа місяця, ну, приміром, з того самого першого жовтня, в якому набрав чинності закон до дати набрання чинності зазначеним законом, І якщо ті е, доходи, ті зарплатні доходи дійсно були оподатковані за ставкою півтори відсотки, то такий перерахунок має провестися податковим агентом, який нарахував, виплатив такі доходи протягом двадцяти календарних днів з дати набрання чинності цим законом. Приміром, проводиться такий перерахунок, звісно, постає питання, а з кого буде утримуватися донарахований військовий збір. Сума недоплати з військового збору, яка виникла внаслідок здійсненого перерахунку, сплачується не за рахунок податкового агента, але вона має стягуватися безпосередньо роботодавцям з працівника за рахунок суми будь-якого оподаткованого доходу після його оподаткування за відповідний місяць. Ну а якщо дійсно не вистачає суми такого доходу, за рахунок оподаткованих доходів наступних місяців до повного погашення суми такої недоплати. Приміром, одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, коли закон ще не набрав чинності, нараховані та виплачені відпускні за період з чотирнадцятого жовтня по шосте листопада в сумі шість тисяч двісті дев'яносто п'ять двадцять. Звісно, первісне нарахування військового збору через те, що закон ще не набрав чинності, буде на рівні півтори відсотки. Після того, як закон набере чинності, а такі відпускні нараховані в жовтні, вони, звісно, будуть доходом жовтня, вони вже були нараховані в періоді з першого жовтня, вони будуть відноситися до зарплати жовтня, то в подальшому треба буде здійснити до нарахування суми військового збору на ту різницю, яку ви бачите на екрані. Аналогічна ситуація щодо з лікарняними. одинадцятого жовтня нараховані лікарняні за період хвороби. При цьому звертаю вашу увагу, не дивлячись на те, що період хвороби припав на вересень місяць, лікарняні нараховані в жовтні. Вони є доходами жовтня, вони є зарплатними доходами жовтня і, відповідно, мають перейти в чотири Д Ф за ознакою доходу сто один в е, нарахуваннях жовтня. Так ось, первісно на такі лікарняні був нарахований військовий збір у розмірі півтори відсотки. В подальшому, враховуючи, що це доходи жовтня, треба здійснити до нарахування суми лікарняного на ту суму безпосередньо, яку ви бачите на слайді. А, ну, якщо ж все ж таки податковий агент, у тому числі роботодавець, припинив період з першого числа місяця, тобто з першого жовтня, в якому набрав чинності закон, до дати набрання чинності зазначеним законом з платником податків відносини, в яких виплачувалися отакі ось зарплатні доходи, то, звісно, перерахунок здійснюватися не буде. Якщо одинадцятого жовтня працівника звільнено і в цей день йому і нарахована і виплачено певні розрахункові, як у нашому випадку зарплата за відпрацьований час плюс відпускна компенсація. Все це і нарахування, і виплата відбулася до набрання чинності закону. Відповідно, сума військового збору вона лишається на рівні півтора відсотки, і вже ніхто доутримувати ці суми із звільненого працівника не буде. Підписуйтесь на YouTube канал «7eminar», щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. Ну а щоб цей ролик потрапив у рекомендації, ви могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. А щодо ФОПів на загальній системі, то приємною несподіванкою буде те, що за наслідками дві тисячі двадцять четвертого року вони будуть нараховувати військовий збір, виходячи зі ставки півтори відсотки. Чому? Тому що базою для оподаткування військовим збором для них буде безпосередньо чистий е, річний оподаткований дохід. І тільки но з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року для них розпочнеться ставка у розмірі п'ять відсотків. До речі, це буде аналогічно щодо доходів незалежних професіоналів. Поряд із цим в платниках військового збору з'являються і нові платники, це ФОПи на єдиному податку першої, другої і четвертої групи. Об'єктом оподаткування для них буде щомісячна сума, що дорівнює розміру мінімальної зарплати, встановленої законом на перше число поточного місяця. І е, для них безпосередньо е, певна фіксована сума військового збору – це десять відсотків розміру мінімальної зарплати, встановленої законом на перше число поточного місяця з розрахунку на календарний місяць. Тобто місячна сума для таких ФОПів на першій, другій і четвертій групі єдиного податку за жовтень, за листопад і за грудень дві тисячі двадцять четвертого року буде складати по вісімсот гривень. А при цьому зазначені платники мають сплачувати військовий збір у вигляді авансового внеску не пізніше двадцятого числа, включно поточного місяця. До речі, вони можуть сплатити наперед весь військовий збір, але не більше, ніж за календарний місяць до закінчення року. І, до речі, такі авансові внески мають визначати податківці в електронному кабінеті. Безпосередньо, якщо закон набирає чинності в жовтні, то вже ФОПи першої, другої, четвертої групи підпадають під військовий збір, починаючи з жовтня місяця, тобто з першого числа місяця, в якому набрав чинності закон. При цьому, як виняток з положень щодо сплати авансових внесків, фактично перші авансові внески за жовтень місяць мають сплатитися протягом двадцяти календарних днів з дати набрання чинності закону. Так само серед платників військового збору з'являються ще одні нові платники. Це е, платники єдиного податку третьої групи, як юридичні особи, так і фізичні особи.
При цьому для об'єктів оподаткування військовим збором для них буде звичний дохід, який обраховується за касовим методом. Дохід визначений статтею двісті дев'яносто два Податкового кодексу. І ставка на такий дохід складатиме один відсоток від доходу, визначеного за касовим методом. При цьому для платників єдиного податку третьої групи під військовий збір будуть підпадати доходи, починаючи з першого числа першого місяця календарного кварталу, в якому е, набрав чинності закон. Отже, якщо закон набере чинності в жовтні, то відповідно е, весь четвертий квартал, всі доходи четвертого кварталу, починаючи з першого жовтня, вони підпадатимуть під військовий збір. При цьому ці платники єдиного податку третьої групи, вони сплачують військовий збір протягом десяти календарних днів після граничного строку подання податкової декларації платника єдиного податку за податковий звітний квартал. А це означає, що перший раз платники єдиного податку третьої групи будуть сплачувати військовий збір не пізніше дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. десятого жовтня Верховна Рада прийняла закон про збільшення податків, серед них і збільшення військового збору. Платники П Д Ф О, які раніше сплачували військовий збір у розмірі півтора відсотки, зараз сплачуватимуть його у розмірі п'ять відсотків. При цьому щодо зарплатних доходів ця норма набирає чинності заднім числом, тобто з першого жовтня. Якщо ж роботодавець припинив із працівником трудові відносини в період до набрання чинності законом, то всі розрахункові вони оподатковуються військовим збором на рівні півтора відсотки, і подальший перерахунок щодо п'яти відсотків здійснюватися не буде. ФОПи на загальній системі будуть сплачувати військовий збір з огляду на ставку півтора відсотки за наслідками дві тисячі двадцять четвертого року. Ну а також з'являються нові платники військового збору. Це ФОПи на першій, другій, четвертій групі, які е, будуть сплачувати військовий збір у розмірі вісімсот гривень за кожен місяць до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і платники єдиного податку третя група, як юридичні особи, так і фізичні особи, які будуть сплачувати військовий збір за наслідками четвертого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року у розмірі одного відсотку від е, доходу, який підлягає оподаткуванню. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський ютуб канал номер один «Семінар», якщо ви ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.